Вивчення різних точок зору відомих учених і методистів на проблему класифікації методів військово-патріотичного виховання учнів старших класів відбиває природний процес диференціації та інтеграції знань про них. Усе виразнішим стає різносторонній комплексний підхід до якісної характеристики суті класифікації методів військово-патріотичного виховання хортингістів, обґрунтування закономірності і функціонання, взаємодії та безпосереднього застосування. Практичній позакласній роботі загальноосвітніх навчальних закладів і спортивних секцій з Хортену. це переконливо доводить, що визріла реальні можливості для узагальнення систематизації уявлень про методи військово-патріотичного виховання хортиністів до призовного віку на основі методології, цілісного підходу до виховання та теорії особистісно зорієнтованого виховання, розробленої Іваном Дмитровичем Бехом. Яка ґрунтується на методологічних принципах гуманістичної педагогіки та психології, виходячи з цього, можна стверджувати, що в військово-патріотичному вихованні хортинистів до призовного віку підходять теоретичні положення, щоб побудови класифікацій. Е Класифікації їх ці сучасні, послідовні, стабільні, відбивають багатосторонній комплексний підхід до групування та характеристики змісту та сутності виховних методів, спираючись на теоретичні положення щодо створення класифікації методів, враховуючи специфіку військово-патріотичного виховання. З хортингістів запропоновано класифікацію, внесено цілу низку змін і доповнень. Зокрема, визначено чотири групи методів, уточнено їхнє. Назви запроваджені нові методики, їх сполучення та поняття, що характерні військово-патріотичному вихованню. До першої групи методів входять методи формування кортинистів патріотичної свідомості, поглядів та переконань. Теоретичні основи ґрунтування цієї групи методів військово-патріотичного виховання спираються на принцип єдності, свідомості та діяльності. Йдеться про те, що активним захисником своєї країни майбутній воїн стане не внаслідок цілеспрявої зовнішньої діяльності, а переважно завдяки внутрішній усвідомленій потребі у своєму військово-патріотичному вихованні через високу свідомість, активну розумову діяльність. Ця діяльність має бути спрямована на досягнення кортинистами загально. Людських і соціальних цінностей, які впливають на формування в них патріотичних понять, суджень, оцінок, що лежать в основі поглядів і переконань особистості. До цієї групи входять методи розповіді, бесіди, лекції, диспуту, прикладу, переконання дії громадської думки тощо. Друга група включає методи організації військово-патріотичної діяльності та формування. Особистого досвіду поведінки до призовного віку їх об'єднання пояснюється тим, що військово патріотична діяльність виражає не тільки внутрішню позицію зміст особистості хортиста, а й вирішальним фактором його саморозвитку та самовиховання, адже в процесі. Активної усвідомлені військово-патріотичної діяльності забезпечується його різнобічна підготовка, освоїться дійсність, збуджується пізнавальний інтерес, патріотичні почуття, свідомість, виникають нові усвідомлені потреби, формуються індивідуальні стосунки. Фортиністи до призовного віку також активізуються вольові зусилля, нагромаджується особистий досвід патріотичного поводження, особливо в екстремальних умовах, які часто вимагають великої віддачі. Чи моральних фізичних сил, а інколи самопожертвування на благо свого народу, рідної землі країни. Ці групи входять методи погіпитаєчної вимоги, доручення, вправ, привчання, пошуку, виховних ситуацій та інше. До третьої групи входять методи стимулювання і активі і мотивації військово-патріотичної діяльності. <кій> Хортингисті спрямовані на підготовку до військової служби і захисту своєї країни. Має отримувати громадську оцінку і визнання, покликані закріплювати за зміцнюють мотиви й форми їхньої поведінки в екстремальних умовах, що наближені до військової служби. Крім того, значену діяльність необхідно постійно стимулювати, спонукаючи інтерес, думки, почуття та дії хортинистів до призовного віку, престижному і потрібному для суспільства України напрямку. Цю групу входять методи змагання, заохочення, примушення, перспективи тощо. Четверта група включає методи самовиховання і самопідготовки хортинистів до призовного віку, до військової служби. Виокремлення цієї групи методів військово-патріотичного виховання хортинистів старших класів пояснюється особливостями їхнього віку, інтенсивним проявом. Них усвідомлені потреби в самовихованні, самоствердженні та самопідготовці до майбутньої професійної діяльності військової служби. У дослідженнях Беха, Ковальова, Кочетова, Рувінського переконливо показано, що особистість є активною силою не тільки побудові оточуючого світу відносно своїх потреб, а й у власному формуванні особистості. До того ж. Військово-патріотичне виховання, самовиховання і самопідготовка дві сторони єдиного процесу формування і удосконалення активного та свідомого хортингіста до призовного віку, формування нового почуття, патріотичного обов'язку, позитивного ставлення. До такої соціально важливої діяльності, як служба в армії, захист незалежності України. До цієї групи належать методи самозобов'язання, самопереконання, виконання самостійних прав, самоспостереження, самоконтроль і самозвіт тощо.